Генератори, пільговий проїзд, благоустрій міста та положення про пам'ятний фотостенд Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. На позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради голосували за проекти рішень важливих питань для нашої громади.
дев'яносто шість генераторів передали на баланс комунальних підприємств та закладам освіти. Їх отримали комунальні підприємства «Луцьктепло», «Луцькводоканал», «Луцьксвітло», «Луцькспецкомунтранс» та Департамент освіти міської ради.
Ми розпочали співпрацю ще влітку минулого року і почали напрацювання переліку тих сил і засобів, які допоможуть нам пережити опалювальний сезон, і е, напрацювали певний перелік, от, зокрема, і генератори входили в цей перелік. Їх була дещо більша кількість, але дякуємо і на цьому. Ці генератори – це генератори потужністю від п'яти до двадцяти кіловат.
Таким чином, питання про забезпечення закладів освіти та об'єктів критичної інфраструктури належними джерелами електричної енергії можна вважати вирішеним. Згідно рішень виконавчого комітету Луцької міської ради, пільгові картки на проїзд в міському транспорті мають актуалізовувати щороку.
Необхідно звертатися в наш картковий центр, який знаходиться на вулиці Лесі Українки, шістнадцять, для того, щоб актуалізувати картки, тому що три роки актуалізація карток не проводилася. Зараз ця робота проводиться, ми вже її започаткували ще з листопада місяця. От, тому треба бути уважними.
Відповідно до нової постанови Кабінету міністрів України було підготовлено проект щодо впорядкування тимчасових споруд. Міський голова наголосив, що за останній період вдалося зменшити їх кількість на тридцять відсотків.
Був такий час, коли їх було дуже багато, це неправильно. Має бути, е, звичайно, що має бути і це функціонально для людей, але має і витримуватися естетична сторона, коли ми говоримо про наше місто, а не я пригадую, коли я в Києві виходив на станцію метро Либідська, я не міг зрозуміти, де знаходиться зупинка громадського транспорту, тому що все було заставлено мафами навколо виходу з метро, це все жахливо. Ось тому прошу підтримати.
Рішення підтримали одноголосно, як і положення про пам'ятний фотостенд «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Воно нормативно закріпить гідне вшанування подвигу та увічнення пам'яті мешканців Луцької міської територіальної громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.